Два. Сорочки на довгий рукав Jack Jones. Розмір М, дуже модна, стильна. двадцять п'ятий рік колекції, шістдесят євро по бірці. S в клітинку. Only Sons М. Only Sons L. тридцять євро по бірці. М Only Sons. Jack Jones три X L, сорок євро по бірці. М Only Sons. L, L. Тут пішли розміри всі L. Jack Jones та Only Sons. Selected Home. Розмір L. Jack Jones, Only Sons. І остання Jack Jones L.